Вітаю на каналі Green Street, і сьогодні буде 32-й щомісячний відеозвіт по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. І як завжди начну по традиції з фондового ринку, з порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, Dow Jones і NASDAQ 3Q. Нагадую, що даний річний графік виставлений формується на основі всіх портфелів, тобто на основі довгострокового портфеля з акціями і публічного портфеля з акціями. Тож і розпочнемо. І так, S&P 500. На момент 31 жовтня S&P 500 відстає від мого портфеля з акціями на 9%. Бачимо, що перевага в мене досить серйозна, тож впевнено йдемо вперед. Далі. Промисловий індекс Dow Jones. На 31 жовтня Dow Jones відстає аж на 12%. І це досить впевнене лідерство мого портфеля з акціями. І NASDAQ 3Q на 31 жовтня NASDAQ попереду мого портфеля з акціями на 4%. Тож, як бачимо, боротьба з NASDAQ у мене продовжується. Бачимо, що тут ми йшли щільно, далі 3Q пішли вгору, не набагато, але пішли. Далі бачимо, що мій портфель був тут попереду деякий час, але NASDAQ все-таки вирвався вперед. Але це, так сказати, загострює інтерес боротьби за лідерство на, так сказати, фондовому ринку. А щодо змін у портфелі, то теж вони відбулися в публічному портфелі. Були придбані дрібні акції деяких компаній і вже були продані. Тож, подивимось більш детально по даним змінам. Переходимо у мій телеграм-канал і бачимо, що 1 жовтня були придбані дрібні акції компанії Oracle. Бачимо, що на той момент Компанія Oracle була в просадці на мінус 20% від глобального максимуму. Тож я прийняв рішення додати дану компанію, дрібні акції даної компанії в публічний портфель. І потім вже 13 жовтня ще було додано дві компанії в публічний портфель, а саме це компанія AppLovin Corporation, APP Ticket і Blackstone BX. Blackstone у нас уже не нова компанія, як для нашого публічного портфеля, так як це вже другий раз за рік дана компанія знаходиться у нашому публічному портфелі. Перший раз ми вже взяли профіт по даній компанії, і другий раз прийшла черга даної компанії, так як теж мінус 20% на момент придбання було від глобального максимуму, а в АПП було мінус 28. Тож, я думаю, BX нам іще раз дасть від 20% профіту. І вже 29 жовтня бачимо, що була продана компанія Palantir Technologies PLTR з прибутком плюс 23%. Це вже другий раз за рік, перший профіт був плюс 21%. Бачимо, що хороші придбання були з моєї сторони, тож не пропускайте інсайт інформацію, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. І щодо портфеля, безпосередньо переходимо на сайт Finviz, де я записую статистику інвестицій у публічний портфель. Бачимо, як виглядає на даний момент портфель ESRG, APP, BX, Oracle і CRM. PLTR уже немає. Ця компанія була продана. І бачимо, що в хорошому профіті знаходяться ESRG плюс 12,27% і APP плюс 10,35%. Інші компанії знаходяться поки що в мінусі. Але це не міняє ситуацію, і публічний портфель продовжує отримувати поступовий профіт у свій актив.
І як ви вже знаєте, то портфель на старті мав 1000 доларів, тобто визначена сума для даного експериментального портфеля, який я називаю публічний, і на даний момент складається сума вже 1133 долари і 87 центів. У відсотковому відношенні це 13% і 38 сотих. В дану статистику входить плюс по даним позиціям, так же само і мінус по даним позиціям, і вираховується загальна сума. Але основну увагу треба звертати на те, що на початку було рівно 1000 USD. На даний момент бачимо вже, як я вже й говорив, на 133 долари і 87 центів більше. Тобто поступово ми збільшуємо свій профіт в публічному портфелі. І кеш на даний момент у нас складає ще, тобто вільні USD, це 622 долари 50 центів, це ті гроші, які можна ще інвестувати. Тож упевнено йдемо далі, поступово наближаючись до нашої цілі в плюс 30% від початкової суми інвестицій, тобто від 1000 доларів. А для того, щоб розпочати свої інвестиції на фондовому ринку, для цього я рекомендую вам відкрити рахунок в топового американського брокера Interactive Brokers. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. За цим посиланням ви, звісно ж, отримаєте бонусні акції від даного брокера, який торгується на біржі NASDAQ. Тож по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на сайт CoinMarketCap, де я записую статистику по інвестиціям у публічний криптовалютний портфель. Минулого місяця теж відбулися зміни в даному портфелі, були усереднені позиції, а саме це монета Pepe, це було усереднення зроблено 28 жовтня. Я знаю, що я дещо розмазую ціну по даним активам, але в майбутньому це буде тільки на користь.
В цьому місяці була усереднена тільки одна позиція по Pepe. В наступному місяці планується усереднювати більше позицій. Тож готуємо свої USDT до усереднення позицій по публічному портфелю. І далі більш детально по портфелю. Бачимо, що загальна капіталізація портфеля, тобто інвестовано 654 долари і 11 центів. На даний момент портфель знаходиться в мінус 43,89%. Суї, як завжди, лідер, незмінний лідер, а от аутсайдер змінився. Тепер FET у нас аутсайдер. Бачимо по історії портфеля. Портфель дещо просів на тому дампі і на даний момент торгується в межах 400 доларів, тобто загальної вартості портфеля. Далі йдемо по монетам, нічого не змінилося, але змінилось те, що в зеленій зоні залишилось тільки три монети. Це Sui, Doge і Dia. Далі все без змін бачимо. FET у нас опустився вниз, Мюро дещо піднялися, бачимо за 7 днів плюс 26%, практично 27%. А так особливих значних змін немає. Ну, Dia ще плюс 31,88. По суті, на даний момент по криптовалюті теж все, що хотів, розповів. Тож, для того, щоб інвестувати у криптовалюту, вам для цього треба відкрити рахунки на біржах. І, як завжди, посилання на ті біржі, через які я інвестую, будуть в описі цього відео. Звісно ж, за цими реферальними посиланнями ви отримуєте бонуси від даних бірж. І на цьому буду завершувати свій 32-й відеозвіт по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. Бажаю вам профітних інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.